Триває термінова евакуація українців із прикордоння Сумщини. За останні три доби у безпечні місця вивезли близько двох сотень людей Великописарівської громади. Ще більше виїхали самотужки. Мешканці Білопільської громади виходять пішки, бо через потужні безперервні обстріли росіян ані поліція, ані влада туди вже дістатися не можуть. Щоб швидше втекти із смертельно небезпечної території, клунки з речами кидають просто посеред дороги. Із собою ведуть свійських тварин і домашніх улюбленців. Сьогодні московити накривали ці дві громади із авіації. Порятунок триває попри усі наявні небезпеки.
В пішому порядку виводили людей через зруйнований міст і вивозили далі до укриття, і звідси вже з місцевою владою ми вивозили людей.
А у самих Сумах тільки сьогодні згорнули рятувально-пошукові роботи в будинку, поціленому російським шахедом три дні тому. Один із під'їздів зруйнований ущент. Квартири старої панельної п'ятиповерхівки склалися одна на одну. Відомо про трьох загиблих і десять поранених. Тіло мешканки горішнього поверху так і не знайшли. Вона значиться як зникла безвісти.